Угода про мінерали готова.
Agreement on the minerals is uh, ready.
Ми дуже послідовні люди. Вона була не готова, їх було багато варіантів.
We are.
Є останній варіант, він готовий, його можуть підписати міністри.
It, it wasn't ready. There, there were many variants, but there is the last one. It is ready, and the ministers can sign it.
Все, де я як президент сказав, що ми це можемо зробити, так, ми не робимо ніяких кроків назад.
Everywhere where I have said it as a president, we can do it.
Це наша політика бути послідовними.
We do not retreat. It is our, our policy.
Незважаючи на те, що сталося а, раніше, незважаючи на це, ми конструктивні.
Despite what happened in the, in the past, we are constructive.
Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати.
If we agreed upon signing it, we were ready to sign it.
Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові.
And honestly, I believe that the United States will be ready as well.
Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі.
Perhaps there, there is a need time to just want Ukrainian position to be heard.
<clears throat> Я хотів просто, щоб почули позицію України. Для мене було дуже важливо, щоб українська позиція була почута.
It was very important Ukrainian
Те, що вона була медійно, ну і не я готував цю зустріч, правильно? Я, ну, був в тих умовах, які були.
that it happened in, in the media. I did not.